Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. Бурячок і їжачок. На городі, що при броді, біля гатки в грядку латку, сам, без матері, без татка, їжачок, мале дитятко, садить носом бурячок. Проштовхнув у грядці дірку, в дірку вкинув насінинку. Славно, справно їжачок посадив свій бурячок. Шубу знявши з голочок, заскородив грядку латку та й бігом з відром до броду лє на грядку теплу воду. Їжачок, мале дитятко, сам полив з посівом грядку, потім став собі на кладку та й гадає важно гадку. Що йому робить і як, щоб на славу ріс буряк. Промайнуло кілька днів, бурячок зазеленів. Їжачок взяв сапку в лапку, посапав світанком грядку, щоб не муляли грудки бурячка попід боки. Не лінився їжачок, доглядав свій бурячок. Шарував і поливав, різних добрив звіз привіз, а буряк все ріс і ріс, і угору, і униз. Пролетіло тихе літо. Із полів зібрали жито, і моторний їжачок сам прийшов по бурячок. На городі їжачок смикав з грядки бурячок. І руками, і ногами гичку стис у кулаки, підривався під боки, та не зрушився ніяк з ґрунту капосний буряк. Їжачок, мале дитятко, утомився, зажурився і заплакав біля грядки. Їжакові мама й татко чують, плаче їх малятко, та й бігцем, тюпцем із хатки перебігли разом кладку. Не riдай, їжаченятко, от ми разом так і сяк з грядки витягнем буряк. І всі троє дружно, любо буряка беруть за чуба. Потягнули вгору, вбік, смик уліво, вправо смик, а буряк з землі ніяк.
Здивувались мама, татко, от який буряк в малятка. Та й на поміч звуть в долину їжакову всю родину. Позбігалися тітки, наїжачені дядьки, швагри й дівери, і брати, і свати, і зовиці, і сестриці, і малята-небожата, всі колючі, всі чубаті. Стали колом тісно в полі, узялися так і сяк, і за гичку, і за буряк. Разом крикнули у лад, похилилися назад, на всю силу їжачину потягнули бурячину. І поволеньки отак з грядки вирвали буряк. Не буряк, а бурячище, на півметра корневище. Здивувавсь їжачий рід. Є ж у світі корнеплід. Де й коли такий поріс, не поміститься в наш віз. І всім родом, понад бродом, буряка із грядки латки покотили аж до бору на зимівлю у комору. Кінець казки.